В середу, 15 листопада, у більшості областей крапатимуть легенькі дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна – від плюс 6 до плюс 4. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 7, плюс 4 градуси. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. В Запорізькій області і на Миколаївщині буде на 1 градус прохолодніше, плюс 11, плюс 13 вдень, плюс 9, плюс 7 градусів вночі. На Херсонщині денна температура повітря також плюс 11, плюс 13 градусів, нічна тепліша плюс 10, плюс 8. І в Криму в денні години доби плюс 13, плюс 15, в нічні плюс 12, плюс 10 градусів. Істотні зливи литимуть в усіх південних областях, окрім Одещини. В Одеській області покрапає легесенький дощик. Вітер південно-західний, теплий 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Львівській області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі також плюс 6, плюс 4. Хмельниччина і Чернівецька область. Тут вдень також від 8 до 10 градусів тепла, вночі тепліше плюс 7, плюс 5. І на Закарпатті плюс 9, плюс 11 градусів в денні години доби, плюс 8, плюс 6 в нічні. В усіх областях Західної України буде хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. В Карпатах, у Верховинському районі, поблизу Ворохти очікується помірний мокрий сніг та дощ. Також в Карпатах мокрий сніг має випасти в Мукачівському районі поблизу селища міського типу Воловець. Вітер буде західний 5-10 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Луганщині вдень буде на 1 градус тепліше, і це плюс 8, плюс 10, вночі також плюс 7, плюс 5 градусів. В Донецькій області вдень ще тепліше, плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі очікуються на Харківщині, в Луганській і Донецькій областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях, а також на Черкащині трохи тепліше. Вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі також плюс 7, плюс 5 градусів. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині, а також в південній і центральній частині Кіровоградської області буде хмарне з проясненнями небо і легенький дощик. На півдні Кіровоградщини є висока вірогідність більш істотних дощових опадів. На Полтавщині істотних опадів не очікується. В місті Кременчук, що на півдні Полтавської області, покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.